Вітаю! Сьогодні пропоную подивитися розклад на стосунки. Кого цікавить тема він, вона, що між ними і яка перспектива. Розклад загальний. Відігратися, звісно, може не на всіх. За персональним розкладом звертайтеся до мене в Вайбер або телеграм. Номер телефону я залишу в описі відео. В описі під відео. Розклад загальний, але кожен може почути для себе щось нове, щось цікаве, щось корисне. Або просто з чашки чая провести час. Так, він, вона і що між ними. І так почнемо. Спочатку подивимось партнершу. Вона, її думки, що вона думає про свого партнера та про стосунки, її почуття, ну і її наміри, що вона хоче робити. Тепер партнер, його думки, його почуття і його наміри, що він хоче предприйняти. Що між ними відбувається на сьогоднішній день, на той момент, коли ви дивитесь це відео, що між вами відбувається? І чим все це закінчиться? Тобто, яка перспектива у даних стосунків, у даної пари? Дивлячись це відео, ви можете загадати і думати не тільки про себе і свого партнера, а, наприклад, про своїх знайомих, про свою подругу. Тобто, от на кому ви сконцентруєте свою увагу, для тієї пари буде звучати те, що я буду розказувати. Це зрозуміло, так? І так, почнемо. Давайте почнемо з дами, да? Дамам дорога. Уступаємо дорогу дамі. І так, її думки. Її думки такі, її думки направлені на, на те, що вже пора приймати якесь рішення. Пора щось рішати. Ну, цей застой, який зараз у стосунках, вже не влаштовує. Вона хоче, щоб вже якось стосунки розвивалися. Тобто ми бачимо на даному прикладі, що у пари стосунки не розвиваються чомусь. Дівчина до сих пір живе з батьками, вона вже хоче вилетіти з сімейного гнізда, вона хоче самотності. Вона хоче вийти вже в своє гніздо. Я вже далі переміщаюся до її почуттів. Що вона хоче зробити? Вона загадує бажання і хоче, щоб воно збулося. А яке бажання? Ми бачимо. Вона бачить, що стосунки не розвиваються, і вона хоче вийти в своє гніздо. Для неї це на сьогоднішній день сама головна думка. Вона настільки на цьому сконцентрована, ні про що більше не може думати.
І от загадує постійно бажання. На Різдво загадала бажання, на день народження задула свічки, загадала бажання. Яке бажання? Воно одне. Хочу, щоб вже розвивались стосунки. Про пропозицію руки та серця поки що, звісно, вона так далеко не бере, але все-таки її дуже напрягає то, що вона, то, що не розвиваються стосунки, що вони стоять на місці. Повторюю, жіночка або дівчина, партнерша, дуже хоче вже вити своє гніздо, бути хазяйкою в своєму гнізді, мати сім'ю. Вона до цього готова. Тепер що ж партнер? Давайте ж тепер подивимося, що партнер у нас там собі думає. Ну, що партнер? У партнера думки, звісно, трошки другі. У партнера зараз важкий період. Ну, на жаль, так буває. Він щось втратив, в нього або свій бізнес, або якась керівна посада. І на сьогоднішній день йдуть якісь втрати в нього. Тобто або понизили зарплату, або забрали часть якихось обов'язків, і через це він має менший дохід. Тобто йде якась втрата, можливо, втрата майна, втрата <clears throat> грошей. Тобто тут йдуть, понімаєте, втрати, от його думки, да, про що він думає. Ми ж концентруємося зараз, говоримо про думки, що я все втратив і що я можу їй дати? От що я можу їй дати? Тобто почуття у нього є, але є перешкода. Бачите, коли йде мова, коли ми вже переходимо до почуттів, ми бачимо, що у нього є перешкода на шляху до того, що він хоче. Понімаєте? Тобто в нього є якась ціль. Яка в нього є ціль? Він хоче здорові стосунки, здорові, міцні, стабільні, постійні. Но на сьогоднішній день, на жаль, він не може їх мати по тій простій причині, що він несе якісь втрати. Тобто в нього, бачите, перешкода, він хоче відкритися назустріч стосункам, почуттям, якимось змінам у своєму житті, але не може зробити цього, бо велика перешкода. Це сильна карта у колоді мадам Ленорман. От. Вона означає, що такий груз, понімаєте, впереді є, є надія на, на нову полосу в житті. Але для того, щоб перейти в цей новий етап, почати його, понімаєте, потрібно вирішити, оцю перешкоду треба зрушити з місця, треба вирішити це питання. Ну, тут ідеться, бачите, якщо конкретно ми розглядаємо приклад, от зараз ми дивимося по цим картам, то в нього проблеми от ідуть фінансові, йдуть втрати.
І тут, скоріш за все, по роботі йдуть проблеми. Професійні проблеми. Можливо, втрата роботи. Якби це був у мене персональний розклад, а не загальний, я б чітко сказала би, що тут іде мова про втрату роботи. От. І через це він не може нічого предложити, забезпечити стабільність, не може предложити ніякої забезпечення не фінансового, да, не, ну, тобто, що він може предложити жінці? І через то, через ці проблеми, через ці перешкоди, він якби не може зрушити з місця, не може відкритися на зустріч цим стосункам і не може їх розвивати. От тепер бачите, як гарно перекликаються в нас дані про партнершу і про партнера. Ми бачимо, що вона думає про те, що чого стосунки не розвиваються, а коли ми вже дивимося партнера, ми побачили, чому ж вони не розвиваються, чому стоїться на місці, тому що проблеми у партнера. От. А, далі. Його дії, що ж він собирається робити? Він собирається зібратися з силами. Він така людина, така мужчина, ой, <laughs> вибачте, такий мужчина, такий чоловік, що він не схилить голову і не буде сидіти і ждати милості від природи і у моря погоди. Тобто він буде діяти, звісно ж, він буде діяти. Тепер давайте подивимося все ж таки, що відбувається зараз між партнерами, що в цих стосунках відбувається, на якому вони етапі. Ну, я вам хочу сказати, етап доволі цікавий, що відбувається. Знаєте, як закрита книга, але ми бачимо, звісно, конверт, ми бачимо лист, це якась новина. Тобто, що буде далі зі стосунками, тобто, перш ніж ми відкриємо ці три карти, подивитися, чим все закінчиться, ми повинні зрозуміти, що ж тут відбувається по одній карті, ми цього понять не можемо. І ми зараз достанемо, звісно ж, допоміжну карту. Тобто тут іде мова про якусь новину, про якусь звістку, якусь інформацію, про яку партнери ще не знають. От, з чим же вона пов'язана, ця інформація? Давайте подивимось. З чим же це пов'язано? Угу. Он як цікаво. Тобто це все-таки іде мова про цілі. Бачите, зі сторони партнера у нас лягла карта, карта ціль. Тобто у людини є ціль, є натхнення.
Є життєва сила. І він розуміє, що він буде боротися. Він просто так оці свої трудності на тормоза не спустить, звісно ж, він буде боротися. А зі сторони партнерші, бачите, у нас лягла карта лілії. Це прекрасна карта, чудова, це пристрасть один до одного. Це іде мова про інтим, слияние душ і тіл. Понімаєте, це коли між партнерами є відчуття щастя, коли вони поряд, і є гармонія, взаєморозуміння, теплота, понімаєте? Тобто, якщо розглядати, поєднувати це з цією картою з конвертом, то я можу сказати впевнено, що тут іде мова про те, що просто партнерша ще не здогадується, партнер намагається прикрити свою кохану від переживань, від стресу, що у нього проблеми. Він їй поки що не розказує, він тримає це, знаєте, він не бреше їй, він просто не досказує. Між ними є недосказаність. Вот. Вона не знає подробностей його проблем. І це, може, це й хорошо. Тому що тільки мужчина, який любить жінку, він оберігає її від стресу, від переживань. Зараз у нас нервів вистачає і без того. Вот. І він її оберігає. І, а вона вже, як жінка зі своєї сторони, звісно ж, от, віддає всю себе, ніжність, теплота, ласка, все між ними є. Вот. Тобто він оці свої плани е, трошки тримає так в секреті, а потім преподнесе її як сюрприз. Тобто, уже потім, коли він збереться з силами, уже повністю буде в нього план, як вийти з цих труднощів своїх, от, як перемогти оці втрати, як вийти з цього тяжкого становища. Коли він уже з цього почне виходити, буде ставати на ноги, і він їй тоді все розкаже. Тобто, от в цьому так умалчуванні, скажімо так, нічого поганого немає. Навпаки, між ними зберігається теплота, і він, він її дійсно любить. Далі, чим же все це закінчиться? Інтересно, інтересно. Значить, дивіться, чим же все це закінчиться? У обох є сумніви на сьогоднішній день. У обох партнерів є сумніви. І вони поки що і будуть. І він, і вона поки що не готові зробити вибір.
Поки що не готові. Чому? Тому що є труднощі і перешкоди. Вони про це поки що не говорять, але говорити про це будуть. Чому будуть говорити? Заглянемо на дно колоди, тому що між ними любов. Вони про це говорити будуть. Про ці проблеми. От бачите, як гарно нам карти показали зараз те, от, що відбувається. Дуже така ясна і така зрозуміла картина для нас. Карти намалювали для нас, розказали нам цілу історію. Тобто жіночка-партнерша переживає, що не розвиваються стосунки. Вона хоче все зробити для того, щоб у них було своє гніздо. Вона готова для створення сім'ї. Тут ми бачимо, коли зайшла мова про партнера, чому так? Чому ж вони не розвиваються? Ми бачимо втрати, ми бачимо перешкоди, але ми бачимо, що буде боротьба. Він буде боротися, він зробить все для того, щоб зберегти оцю теплоту, яка між ними є, і почуття. І, звісно ж, це не кінець історії. Це ж ми дивимося Ленорман не на все життя, да? Ми робимо такий розклад, не на все життя. Ми ж беремо якийсь там період. Ви коли от почина... будете починати дивитися відео, ви ж про якийсь період думаєте, звісно ж, воно в голові на уровні підсознання якийсь період там проматується в розумі. От. І тому ми бачимо, що на цей задуманий період, там два-три місяці, перешкоди будуть, і ще будуть питання вирішуватись. Тобто ці проблеми у партнера вони поки що не закриються. Але буде вибір, вони будуть про це говорити, звісно ж. Тут розговор буде на фінансову тему. Він все-таки їй розкаже. І завдяки тому, що між ними є любов, почуття, звісно ж, вони ці проблеми якби вместе будуть рішати. І дивимося, ще одна карта на дні колоди, звісно ж, дом. Це, знаєте, як уже було пред, ну, так уже <laughs> можна було це предугадати. Що означає ця карта? Це стабільність. Це чоловіча карта, ми бачимо, що тут король іде. І ця карта говорить про те, що саме він, саме партнер забезпечить у стосунках стабільність, спокій, позбавить партнершу від сумнівів, від оцих, які тут на початку сумніви ми бачимо. От. Він її всього цього позбавить, наповнить її думки і душу стабільністю, вірою в завтрашній день. Для жінки що саме головне? Стабільність і понімання, що буде завтра. Тоді жінка спокійна, а коли жінка спокійна, вона здорова. А коли жінка здорова і спокійна, і впевнена в завтрашньому дні, вона віддає всю себе кому?
стосункам. Кому, чому, партнеру, стосункам, сім'ї. І тоді сім'я, дім наповнені гармонією, любов'ю, взаєморозумінням. Тобто все це дуже взаємопов'язано. Я говорю дуже прості речі, ви всі про це прекрасно знаєте. От. І, звісно ж, тут вже йде мова про сумісне проживання. От, уже пара буде разом проживати. Ось так ми з вами зробили такий невеличкий розклад. Буду вдячна за підписочку, за лайки. Пишіть свої коментарі, кому що сподобалось, кому не сподобалось. Я сприймаю любу думку, будь-яку критику, як позитивну, так і негативну. Буду виправляти свої помилки. І, можливо, хтось хоче загальний розклад ще на якусь тему. Будь ласочка, пишіть в коментарях, буду знімати по вашим проханням. І хто хоче свій особистий персональний розклад по даному питанню, будь ласка, звертайтесь до мене в Вайбер або телеграм. З вами була Вікторія. Дякую за увагу. Мирного неба, бережіть себе.